Подивилася, всі діти біжуть з сумками, все кудись летить. Я почала в них запитувати, що трапилося, що таке, та що ви не знаєте, війна.
Про початок бойових дій Ганну Вікторівну сповістили студенти, яких чекала на лекцію в аграрному ліцеї. На дошці написала німецькою тему уроку, який так і не почала. 26 лютого 2022 року у місто увійшли російські війська. Ганна Бут через соцмережі почала збирати містян на мітинг.
Ми є, і ми Україна. Знову та ж сама акція, ви бачите, знову два табори. Але нас сьогодні набагато більше, і буде Україна.
На кожну акцію пані Ганна одягалася в синьо-жовті кольори. Вона постійно скандувала «Мелітополь – це Україна» та «Геть окупанти».
Зараз побачите, скільки мелітопольців чистосердно ненавидять Путіна. Слава Україні! Мелітополь – Україна!
Донька Крістіна виходила у прямий ефір, щоб на весь світ показати, як Мелітополь опирається росіянам.
Melitopol is Ukraine. Our citizens wouldn't give up.
Чисельні акції протесту тривали до кінця березня, аж поки окупанти не відкрили вогонь у бік мирних українців. Активістів почали затримувати.
Я говорила, що от учасник без зброї, в нього стріляють, як так можна. Тобто так, було таке переживання, але було відчуття, що це важливо зафіксувати для того, щоб бачили інші люди з України, щоб бачив світ.
В окупації Ганна з донькою протрималися 72 дні. Після зникнення багатьох активістів спротиву вирішили виїхати. Дорогу до Запоріжжя називає пеклом. Подолали аж 17 блокпостів окупантів.
Це такий був шок, що перших 3 дні я навіть розмовляти не могла. Ну, це без перебільшення. Я наступного дня, тільки як ми приїхали в Запоріжжя, змогла відтелефонуватися і сказати, що як, тому що ну це зацепеніння було просто. Так що, якби, важка ця тема. Виїзд – це найважча тема, яка може тільки бути, тому що бачити ворога отак, як я бачу вас, і не розмовляти, бо розмовляти ворогом, мовою ворога – це не моє.
Завдяки друзям Ганна Бут знайшла прихисток у місті Дубно, стала волонтеркою, плете сітки.
Ну а як можна зараз сидіти без діла? Ну, ти просто, якщо навіть заспокоїшся, це субота там чи неділя, в голові в тебе постійно, що у нас війна.
У волонтерський центр приходить найперша і жодного дня не пропустила збори активістів, каже керівниця штабу. Дивується наполегливості Ганни Вікторівни.
Пані Ганна приходить, так, хлопцям потрібні носочки, треба смаколиків, у нас там є енергетичні батончики, треба відправити. Хлопці сітки просили, так, значить, дівчата, нам треба сплести 10 сіток, бо хлопцям треба. Беремо, плетемо, відправляємо. Людина з дуже великою внутрішньою силою, Незламна людина, я би сказала.
Щодня Ганна Вікторівна телефонує колишнім учням, які на передовій, цікавиться, що потрібно. Постійно відправляє посилки трьом десяткам захисників і в кожну коробку додає український стяг.
Це вже 157-мі прапори, які ми з донькою купуємо кожен місяць на оці кошти, які нам дає держава, як ВПО, 2000 гривень, 1000 ми виділяємо на прапори. Обов'язково. Ну, це святе.
Після волонтерського центру в Ганни Вікторівни уроки дистанційно навчає студентів, навіть тих, які залишилися в Мелітополі. І так дізнається про життя людей в окупованому місті. Каже, окупанти ненавидять українців.
Ждуни, ми там називаємося, патріоти – це ждуни. Буквально вчора я сідала в маршрутку і отримала повідомлення від одного із колаборантів. Ну, він так поділився десь з кимось про то, як і де вони розташовані, і що вони будуть робити. Ну, це вже повідомлення там, де треба.
У перервах на зв'язок виходить колишня учениця, тепер снайперка, присилає повідомлення, куди відправити посилку, адже два сини у місцях найбільших зіткнень з окупантами.
Вражаючий факт, що в неї обидва сини на фронті і в різних напрямках. І вони зараз в дуже гарячих точках, де дуже необхідні ноші, багато поранених. Звісно, це те, що треба зробити терміново. Ми кікімори її відправляли, вона дуже дякувала.
За незламну позицію та боротьбу з окупантом президент нагородив Ганну Бут відзнакою «Національна легенда України». І педагогиня, і її донька вважають, що таку нагороду заслуговують всі жителі Мелітополя, які не здалися.
Ну, я посталася, я, звісно, дуже пишаюся мамою, хоча я вважаю, що кожен, хто виходив на мітинги, теж легенда і теж частина цієї легенди.
На церемонії Галина Вікторівна поспілкувалася з головнокомандувачем Валерієм Залужним і взяла з нього обіцянку, що ЗСУ звільнять Мелітополь. Сама ж не сумнівається, що невдовзі так і станеться.
Мелітополь – це Україна. І взагалі всі тимчасово окуповані території – це Україна. І я хочу, щоб ніколи в житті люди, які зараз тут на волі, не відчули того, чого ми відчували. Окупація – це страшна річ.
Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.